Всім привіт! Вітаю на каналі. А у нас продовжується суботній день, працюємо. Уже багато роботи зробили, зараз я вам покажу і розкажу. Юра викосив всю травичку. Тепер у нас, дивіться, гарнесенький газончик. Залишилось ще підмести. І також прибрав звідси будку собачу, стовпи, сітку і видно мої троянди. Уже потім наварю арматуру і буду я їх пускати тако на туалет. У мене ось з цієї сторони дві трояндочки і з цієї також дві троянди. Це всі плетисті. Восени я хосту тут висадила гарненько. Тепер уже є місце, то і висаджу і тут. Буде гарненько. Собачку ми перевели на ту сторону. Ось з приводу собаки я читала коментар. Не сподобалась моя будка. Ну, дійсно, будка <laughs> нашої собаки не дуже файна. Вона потребує ремонту. І ми вирішили не <laughs> чекати. Юра вже займається там. Зараз вам покажу перетворення нашої будки. Юра вже вирізав кришу з профнастілу, відміряв. Отак буде. То переживали, що в неї тут дирочки, тече. Так закриється, так? Буде в нас ще супер будка. Також я в хаті знайшла ковроліна кусочок такий, ну, зараз на підлогу заб'ємо. Буде їй тепленько. А також є в мене фарба старенька для підлоги, коричнева. Пофарбую і буде все чики-піки, да, Рома? Буде у нас сама крута будка. І Тоня буде задоволена.
Треба порізати руки.
Ромочка, обережно. Обережно, зайчик. Да, воно гостре там.
Щось на ноги впаде.
А з приводу цепка, друзі, то цепок у неї доволі длинний і не дуже важкий. Бо я спеціально купувала такий не дуже важкий цепок, щоб їй було легенько. Зараз Юра допиляє і розповім вам.
Курчатка прибіг. Рома, не кричи. Значить, наша Тоня, собачка, була завжди на свободі. Вона гуляла де хотіла. Але потім вона розпочала робити шкоду, і мені прийшлося її прив'язати. Вона і їсть птицю, і яйця краде, і ходить людям, робить шкоду. І я її відпускати точно не буду. А на рахунок вольєра, ну, можливо, колись ми зробимо вольєр, але не зараз. Зараз просто буде будка і так, як є, поки. Можливо, колись і зробимо. Не говоримо, що ми зовсім так категоричні цього. Що там, Юр? Все нормально?
Нормально, все нормально, я тебе
Все, апартаменти майже готові. Залишились лише пару штрихів, як говориться. Докрасити порожок всередині. Дивіться, он гарнесенько Юра забив цвяхами, нічого ніде не відлазить. Скільки ти штук? Штучок 20 набив, да?
Десь як я не считав. Може, навіть більше.
Добре, щоб вона... Все одно вона буде шкрябати. Вони ж люблять це.
Якби ще вона вже спала в той будці.
<laughs> Да, вона зараз вириє ямку і все, буде в землі спати. Особливо, коли вони в нас гуляли, ось тако по дворі. То знаєте, де вони любили спати? Під піонами отакі ями виривати, <laughs> під тюльпанами, десь під квіточками. Ото їм найкраща будка. І тряпки ми кидали в цю будку. Але вона все одно їх викидає і оце валяється серед двору. Не спить вона в цій будці. Це так. Інколи вона заглядує, ну, нічого, ми зробимо. Можливо, коли буде дощик, то забіжить туди.
Зробимо їй приємне.
Да, да. А ці ножки, що не будеш красити? Давай я подержу.
Ясно.
Можеш?
Ну, на тряпочку.
Для чого?
Можу це повитирати. Не буду красити на болоті зверху.
Може, віником дай обмити. Всім гарного недільного дня.
Всім гарного дня.
Так. Ромочка вам побажав. Папа ще допрацьовує там, збирає сміття, а ми з Ромочкою підемо. Вставай, не треба сидіти над цементіром. Підемо на город. І що будемо там робити?
Набирать.
Вибирати полуничку, бо у нас там вже є трошечки стиглої. Я вчора подивилася, коли поливала капусту. Хотілося мені вирвати, але залишила я <laughs> для Ромочки, бо було вже це пізно ввечері. Думаю, нехай Рома вибере першу полуничку, так? Пішли, мій зайчик. <coughs> Папа також і тут поприбирав. Ну, папа в наш великий молодець, так, зайчик? Сьогодні відвеземо капусту дядьки Васі. І ще там мене просили. Сюди, зайчик, іди сюди, по доріжці. А ми, правда, не туди зайшли. Ми не на ту доріжку пішли, Ром. Виходь тут обережно, бо тут огірки у нас. Отак, сюди. Іди. А ну, ти вже бачиш полуничку нашу? Не бачиш?
Вон там.
Бачиш, яка класна, дивися.
Еще есть зеленая.
Дивися. Дивіться, яка у нас вже перша полуничка червона.
Мама плохая еще зеленая.
Тримай. Тримай одну.
Я видел еще. Вот еще.
От.
Целых две.
Друга на. Є тут нам що покуштувати. Тримай.
Я тебя говорю.
Будемо зараз робити дегустацію. Зайця, ну не рви, ти бачиш з одного боку, що не зовсім поспіла. Вибирай така, що була червона вся, Ром. Тут ще не дуже червона. Ось диви, яка красива.
Зеленая.
То ще зелена, це червона. Тримай. Мама буде вибирати, а ти просто тримай. Ось тут диви, яка гарненька. Зараз мама тобі вирве.
Куда это поставить?
Тримай, тримай. Зараз помиємо і поставимо на тарілочку і зробимо дегустацію першу. Отака.
Ой, ну ця нехай ще трошечки доспіє. Ну все.
Такие.
Ти одну вирвав, не зовсім спілу.
О, и
Ну нічого, нічого, вона буде дуже смачна. А така наша перша полуничка.
если помыть. Ну, папа не
Йдемо зараз із папою поділимось.
Ну да.
Приїхали, друзі, ми на природу і подихати свіжим повітрям і зробити корисну справу. Вже нарвали травички для ягняток і знайшли вон таку кучечку з землею. Зараз будемо нагружати в прицеп. Як гарно квітує рапс. Там люди також приїхали. Косять сіно. Давай трошки передихни, я нагрузю.
А ну.
Давай, я тобі покажу майстер-клас.
Давай.
Тримай телефон. А то він з мене прикалується, говорить, що я як ото Шурік.
Ну я буду як приключення Шурика, буду кидати, той кидає лопату, а той чуть-чуть тако, раз.
Так то не Шурік кидав, Шурік хорошо кидав.
На тобі цю легше.
Того як звали? Як того звали? Мужика, я вже не пам'ятаю.
Кого?
Ну, тот, який казав, що тот, хто не працює, тот ест.
А я що пам'ятаю, як його звати?
Тунеядець. Юра, все буде супер. Я зараз тобі накидаю. Знаєш, скільки землі. Головне, щоб завтра я встала. Тут, бач, коріння якесь є. І дров заготовимо, і трави нарвемо. І все за один день.
Мусор вже вивезли.
Да, і цей. І землі привеземо.
Я прям тут.
Зробимо клумбу.
Ти сказала прям на грузу, я прям боюсь, чи виліземо ми тут, чи ні, щоб не буксувало ще.
Так, все буде добре. Я ще й підштовхну.
Яка сильна в мене жінка, боже мой.
Це не яка в тебе жінка.
Хорошо, що ти вже знайшов цю кучку, що на місці.
Я так і планував, що ж.
А так якби ми ще виривали траву і копали, о, а так добре, не. Супер просто.
Так тут можна, бачити, під'їхати зразу. А так що ж,
Да. Все удобно.
попалися б.
І хороша земля тут перегною скільки. Диви вже скільки тобі накидало.
Всі два відра?
Ну, два, не два. <laughs> Накидало. По чуть-чуть.
По чуть-чуть. Сейчас я отдохну чуть-чуть.
Куди ми нікуди не спішимо.
С минуту, да. Така вже кучка, ну, в прицепі.
І все благодаря мені.
Конечно. Це ж ти все накидала сама.
Як не я. Моя ж клумба буде. Хочу, щоб було красиво. Треба працювати.
<laughs> Красота требует жертв.
Да. Фух, а де водичка? Де водички принеси? І відкрий Ромі двері.
В машині.
Відкрий, бо він там жариться, він буде мокрий. Юра, відкрий.
Зараз.
Я не знаю. Рома! Ром, скажи, скільки время? А він не чує. Ром, скільки время? Ти чуєш мене?
13:08.
Час, Юр. Га? Та нормально, ми сюди приїхали в половину. За півгодини, дивіться, повен прицеп нагрузили. Фух, я аж захекалась. Достатньо, Юр, бо ти не виїдеш.
Я так думаю. От.
Вистачить, якщо ні, то ще довеземо потім трошечки тут ось залишилось.
Я думаю, вистачить.
Вона наче не така велика та клумба наша.
Воно якраз сядеться.
<coughs> Да. Сіно щас кинеш чи трошки пізніше? Як виїдеш?
Давай вийдемо, потім вже сіно все остальне.
Давай. Лопатою розгружай.
Вот.
Ну що, землю розгружай. Що, ти не хочеш лопату взяти?
Ладно, бегу.
Давай, допомагай. Яку ти візьмеш? <laughs> Ну, бери цю.
А ну попробуй.
Ні, з цієї сторони йде. З цієї сторони.
<clears throat> Підійде тобі? А ну, скільки ти набереш? Ну, це серйозно, давай.
Ну, уже какой
О, вже буде діло.
Я Лене коченят показала клубнику.
Угу. Что она сказала?
Молодець.
А не что она сказала, она...
А клубнику пробовала она?
Да.
И что? Понравилось ей?
Да.
Який у нас уже помічник росте.
Да.
Молодець.
Мне не сказала.
Буде у нас гарна тут клумбочка. Насіємо квітів, а потім уже ж...
Интересно, как вы тут будете поливать?
Ну, як звичайно, як будемо поливати.
Ведром будемо воду носити і поливати.
Да.
Все, отдохни.
Сьогодні мені написала Тетяна і привітала мене з Днем матері. Дякую вам, дуже приємно. Вітанечко від нашої родини і також привітання. Я навіть забулася, чесно вам скажу. Тож з цієї нагоди хочу вас привітати всіх з Днем матері. Будьте здорові, щасливі, ви і ваші дітки. А також привітайте своїх матусь або зателефонуйте. Подякуйте за їхню турботу, за доброту, за ласку, за те, що нас виростили і дали нам життя. Я б також дуже хотіла привітати свою маму, але, на жаль, вже її немає. Але вона все одно в моєму серці. Всіх зі святом. Дякую, що були з нами. Дякую, що дивитесь наш канал. До побачення, до нового відео.